І після того я читаю в журналі Ліза, що великий колайдер дасть можливість створювати антиматерію, тобто чорні дірки, де завгодно, всюди, навіть в дупі. Мітік, ти прикидуєш? Чорна дірка в дупі. Тільки уяви, які можливості відкриваються перед людством, якщо в дупі будуть чорні дірки.
То ти все до мене? Та мені по цимбалах, ти що не бачиш, я медитую.
Тайка, ти чула, що я розказував про антиматерію в дупі?
Uta, de taiti, cum lomba, noi da na pisa, yo awa katka kulena.
Ах, ви так.
Я передзвоню.
Uta, de taiti, cum lomba, noi da na pisa, yo awa katka kulena.
Раз ви мене не слухаєте, я піду в телевізор, стану телеведучим і мене буде слухати цілий світ. А ти, Мітік, будеш моїм продюсером.
Ще одна дурнувата затія. Я пішов додому.
Якщо ти підеш додому, я розкажу всім, що ти двічі на день чистиш зуби.
Тільки не це, не треба, я буду твоїм продюсером.
І щоб ти мене слухав.
Я буду найслухнянішим продюсером в світі.
Мітік, ти нічого не забув?
Я не помив руки після туалету.
Ні, ти мав мене продюсувати. Ти мав зробити з мене крутого телеведучого.
Я пам'ятаю, я все пам'ятаю. Я навіть склав список, які образи підійшли б тобі як телеведучому.
Ану.
Наприклад,
Скоро кажи.
Вова інтелігент. О, беремо вуса Миколи Вересня, толерантність Дмитра Нагієва і заробітню платню Славіка Шустера.
Тоді мене не будуть дивитися діти.
Тоді молодіжний коктейль. Беремо половинку Діми Шепелєва, перемішуємо з Андрієм Доманським, додаємо пів шклянки Юрія Горбунова, посипаємо все це Ігорем Посипайком.
Тоді мене дивитимуться самі збочинці.
Тоді так, беремо цицьки Кульбаби, дупу Руслани Писанки і посмішку Олі Герасим'юк.
О, оце вже ближче. Це мені подобається.
А я тобі кажу, що вести таку програму – це порожняк. От що там рекламувати? Свинячі хвости і бичі яйця?
А, то ти в нас розумний продюсер. Ну то розкажи мені, яку я маю вести програму.
Ну, зараз популярна програма «Україна має талант».
Ти що, простачок? От що ти мені радиш? Там троє ведучих, один лисий, другий очкарик, а третій взагалі кобіта. І до того ж, найбільший талант в Україні – це я. Що я там, сам себе буду вибирати? Давай щось інше.
Ну, втулим тобі на голову якусь фігню, і кожного разу це буде якась інша фігня. Ну там каністра, бідончик, самокатик. Будеш ходити по світських тусовках і задовбувати людей питаннями типу: які у вас труси? З ким ви цілувались, щоб потрапити на цю тусовку? Чи миєте ви дупу?
Бо для чого такому розумному ведучому, як я, ставити людям такі низькі, ниці і нецікаві питання? Я хочу вести Культурну програму.
1+1? Ми дивимося, у вас тут напряг з телеведучими, а ми маємо що запропонувати. У нас є Вова.
Вова? Бачили ми цього Вову. Дякую, не треба.
Що вони кажуть?
Кажуть, що не мають стільки лаве.
Блін.
Новий канал? Привет, вас турбує продюсер Mitik porishay. Я дивлюсь, Діма Коляденко помітно постарів, можу замість нього запропонувати Вову.
Це той Mitik porishay, який рішав нам Ларі Кінга і Опру Вінфрі ведучими на ранкове шоу.
Ви закриваєте канал? Як шкода.
Де бабло за Ларі Кінга і Опру?
І вам всього найкращого. Ну, ти сам все чув.
Блін.
Канал «Культура»? Я знаю, у вас ніколи не було зіркових телеведучих. У вас взагалі немає ведучих, тому, я думаю, зараз є сенс взяти зірку планетарного масштабу, ведучого Вову.
Перепрошую, що перепитую, але хто такий цей ваш Вова?
Прикро, прикро, що телеканал з таким потенціалом так і залишиться всього лиш телеканалом з таким потенціалом.
Ах ти ж! Не дзвони сюди більше! Ти поняв?
Що вони кажуть?
Кажуть, що в них погане освітлення в павільйоні, вони не зможуть виставити тебе в кращому світлі.
Блін.
По руках! Вибив для тебе найкращу угоду. Будеш виходити в ефір на Львівському обласному 12-му телеканалі.
Ура!
Ну, копай, давай починати вже.
Мітік, ну дай прочитаю спочатку.
Ти не в кадр, ти от сюди дивись.
Я думаю, як мені руки робити.
Та потім ті руки, ти в кадр дивись. Ти маєш так говорити. Стан доріг, хворе місце у Львові. В кожній точці міста, ну якби так, з виразом, давай.
Після крапки міста, після міста крапка стоїть чи кома.
Крапка.
Мітік, я тебе прошу, дай я буду текст читати, не в тебе питаюсь. Львів'яни мають мешкати у зручному для життя місті.
Давайте будемо зніматись, нехай там всі мовчать.
Ми будемо будувати, реконструювати дороги, а не займатися дрібним ремонтом.
Ти можеш сказати це з виразом в одному тоні, тільки з мімікою твого обличчя. Як ти це вмієш робити? Ну це просто пісна якась. Давайте по новій, поїхали.
Проїзд по місту стане швидким, зручним, вигідним для всіх львів'ян. Давай спочатку.
От що ти сказав, львів'яни почав чвякати, якати. Звідки ти знаєш, получилось чи ні?
Трошки текст по-дебільному написаний.
Вова, все перепишем, в тебе нудна пика, тобі ніхто не дасть бабла.
Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, ми по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори.